Ада Роговцева, народна актриса України, відкрила 25-ті грудневі вечори Чернігівського молодіжного театру. Творчий вечір «Несподіваний ракурс любові» – перший виступ актриси за останні півроку. Від смерті сина у липні Ада Миколаївна на людях майже не з'являлася. За її словами, до Чернігова приїхала нагадати про себе всім і собі.
Я привезла себе такою, як я є сьогодні. Сьогодні будуть клаптики мого життя професійного і моєї жіночої долі, моєї материнської недолі і.
Актриса говорить, Чернігів – це її кров і тіло, все пов'язано з ним, адже народилася вона у Глухові, тоді ще Чернігівської області.
І я не пам'ятаю ні вистави, ні як грали, але я пам'ятаю, як я їхала в автобусі. І ця дорога до Чернігова, вона мені на все життя стала святою. Бо це були перші мої гастролі, і я їхала з Романовим в одному автобусі. І через те Чернігів став для мене, знаєш, якимось... Тут я їхала, і тут я видихнула виставою.
На сцені артистка жартувала, читала власні вірші, розповідала історії життя та згадувала роботи в кіно й театрі. Болюча втрата сина та смерть близького друга Богдана Ступки лишили глибокий слід на серці народної артистки.
На життя часу обмаль, яким би довгим воно не було. Тому що в той книжці, що я там написала, я написала, і народився мій син, який на короткі 50 років осяяв моє життя. Це дуже мало. Щасти вам усім. Хай Бог береже.
Вдячність і щирість чернігівського глядача відзначила не лише Ада Роговцева, а й усі гості традиційних грудневих вечорів.
Всі актори, які у нас були, а у нас було багато знаних акторів з Києва, практично всі знані актори з Пітера, з Москви, зі Львова дуже багато разів. Вони кажуть, що такого глядача, як у нас, а у нас дуже цікавий, дуже гарний глядач на грудневих вечорах, такого глядача треба вивозити на гастролі, то брати 100 людей і везти там у Париж.
Творчий вечір зібрав аншлаг, квитки розкупили задовго до нього.